Смерть водія на заблокованому польському кордоні, арешт майна Дубінського та його мами, що любить швидкість, а також смертельний випадок із пневматичною гвинтівкою в ліцеї на Івано-Франківщині. Про все це далі у випуску «Несеться». Ми продовжуємо стежити за блокуванням польсько-українського кордону, і поки не зрозуміло, чим все це закінчиться. Але, схоже, ця ситуація має всі шанси на радикалізацію. Перейдемо до нових подій на кордоні. Подекуди вони геть трагічні. Вночі на кордоні помер український водій. Це сталося на польській стороні, на стоянці біля пункту пропуску Корчова-Краківець. У померлого водія машина була на харківських номерах.
Я розумію, що підстави там, скоріш за все, фізіологія, але все рівно так чи інакше стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах на кордоні і не маючи чіткої інформації, коли вони зможуть попасти додому, хоча б в Україну, він також додає негативу, який, скоріш за все, і причинив певні ситуації.
І це вже другий летальний випадок під час блокування кордону. Саме ж блокування кордону з Польщею, точніше одного з пунктів пропуску, може тривати до 1 лютого наступного року. Про це заявив один з лідерів польських перевізників Рафал Меклер. Він же й організатор акції з блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною. Більше того, сьогодні поляки заблокували четвертий пункт пропуску Медика Шегині. Але там до блокади підключилися не перевізники, а фермери. Фермери кажуть, аграрний ринок Польщі спустошений через потік українського дешевого зерна. Вони заявили, що у цьому винуватий польський уряд та вимагають дотацій від держави.
Dzisiaj domagamy się jasno, że te relacje
Сьогодні ми прямо заявляємо, що польсько-українські відносини та відносини ЄС-Україна є і будуть одним із найбільших викликів і завдань для нового уряду, щоб усе це було нормально погоджено. Сьогодні я згоден з тим, про що тут говорять. Якби фермери з цього регіону продавали тонну кукурудзи за 250-300 злотих, яка торік коштувала втричі дорожче. Тому тут потрібна компенсація, доплата з простої причини. Ця ціна не провина фермерів, це помилка попередньої влади, яка не охороняла кордон, не забезпечувала нормальної торгівлі в Польщі. Робота сільськогосподарських ринків у Польщі зупинена.
Попередню блокаду страйкарі планують тримати до 26 листопада. Відповідно, в цей час буде ускладнення руху як на в'їзд, так і на виїзд з Польщі. Вже за перші 1,5 години обмеженого руху прикордонники фіксували майже 1500 вантажівок, що очікували на в'їзд до України з території Польщі. Під час страйку організатори обіцяють, що автобуси та легковий транспорт все ж таки зможе вільно перетинати кордон.
Відтепер на кордоні з Польщею, власне, для вантажівок, які мають вагу понад 7,5 тонн, рух через кордон практично неможливий.
Блокування польсько-українського кордону за майже 3 тижні страйку принесло Україні чималі збитки. Волонтери та бізнес скаржаться, блокада паралізує їхню роботу. Ситуація зайшла в глухий кут, написав вчора директор компанії «Нова пошта» Володимир Поперешнюк. Я процитую: якщо з початком війни перетин кордону вантажівками перебував у стабільно важкому стані, то зараз впав у кому. Наші чиновники тільки розводять руками, результату від їх перемовин і дій – нуль. За оцінками Федерації роботодавців України, економіка нашої країни збідніла на понад 400 мільйонів євро, про це каже Балін. Самі ж перевізники через простої втрачають щонайменше 350 євро за добу. Є й проблеми з постачанням пального на український ринок. Катастрофічна ситуація із скрапленим газом, сказав в коментарі Суспільному Леонід Косянчук, генеральний директор мережі АЗС. Він розповів, що чверть усього обсягу газу ми отримували саме бензовозами і газовозами через польський кордон. І також в найближчий час Косянчук прогнозує подорожчання газу мінімум на 2 гривні за літр. А тим часом польські посадовці дистанціюються від вирішення ситуації. Так коментував події в ефірі телемарафону заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка. Він каже, меседж промовистий, поляки натякають, що це більше наша проблема, і українська сторона має вести розмову з перемовниками. Що ще відомо на сьогодні? 21 листопада перевізники із Словаччини намагалися доєднатися до страйкарів і заблокували рух вантажівок в напрямку одного з пунктів пропуску на кордоні з Україною. Це були фактично дві автівки, якими перегородили дорогу. Вчора вранці словацька поліція силоміць забрала людину, що блокувала пункт пропуску, а також транспортний засіб, і відновили рух, написав в телеграмі журналіст Віталій Глагола. Міністерство транспорту Словаччини не підтримує блокування кордону, зокрема через те, що Ужгород, Вишнє Німецьке – єдиний вантажний пункт пропуску із Словаччиною і є ризик втратити вантажне сполучення між країнами. Про це написав у Фейсбуці Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Корінь проблеми, вирішення якої вимагають польські перевізники – діючий транспортний безвіз для України і відтак підвищення конкуренції. Але повернути дозвільну систему для українських перевізників зараз просто неможливо, каже економістка Ірина Косе. Адже існує договір про транспортний безвіз, і він укладений до червня 2024 року. Більше про причини та наслідки блокування польсько-українського кордону дивіться в нашому поясненні.
Наступну інформацію я вам розкажу не для того, щоб налякати чи шокувати, а щоб нагадати усім відомі істини. На Івано-Франківщині в Пнівському ліцеї загинув 14-річний хлопець. Це сталося вчора. Йому в серце попала куля з пневматичної гвинтівки. Як це сталося? Через порушення заходів безпеки. Зробили такий висновок в поліції області. Поліцейські з'ясували, що в той момент проводилось гурткове заняття із стрільби по мішеням із пневматичної гвинтівки. Учні тренувалися стріляти просто в коридорі ліцею. Один з учнів перезаряджав гвинтівку та вистрілив в іншого хлопця. Відстань між хлопцями тоді була 3 метри, про це розповіли в поліції.
Потрапила прямо в серце. І були ознаки, що там була маленька ранка, ну ми не так не було неожиданно, просто думали, що так трошки заділо. Ну так, що призвело до смерті, це для нас всіх шок.
При цьому вчитель був присутній в цьому ж коридорі. Йому 60 років, чоловік через стрес опинився в лікарні і йому готують підозру. А вчителям та учням надають психологічну допомогу. Слідчі працюють зараз в рамках двох кримінальних проваджень – це вбивство через необережність та неналежне виконання обов'язків, що призвело до смерті неповнолітнього. Через загибель хлопця в громаді оголосили триденну жалобу. 23 листопада російські війська атакували Чорнобаївку на Херсонщині. Троє людей загинули і є поранені. Армія РФ обстріляла село касетними боєприпасами. І очільник МВС Ігор Клименко уточнив, що у селі поранені п'ятеро місцевих жителів та пошкоджені понад 60 житлових будинків. Екс-голову Держспецзв'язку Щиголя посадили до СІЗО на 2 місяці. Він може вийти звідти, але заплативши 25 мільйонів гривень застави. І тоді йому буде заборонено спілкуватися з іншими підозрюваними та свідками. А щоб він не розчинився в просторі, Щиголя зобов'яжуть носити електронний браслет та здати закордонний паспорт. Цікаво, що на засідання по запобіжці прийшли двоє депутатів від «Слуги народу», які хотіли взяти Щиголя на поруки. Це Олександр Федієнко та Михайло Крячко. Розумію, що ви вже могли просто загубитися в цьому потоці кримінальних справ, підозр та судових рішень, тому нагадаю вам, що це за справа. Екс-главу Держспецзв'язку Щиголя, його заступника та інших службовців підозрюють у заволодінні державними коштами на понад 62 мільйона гривень. Впродовж 20-22 років власник приватної групи компаній у змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Йдеться в матеріалах слідства. І ще трохи нової інформації про справу нардепа Дубінського. Він також проведе новий рік у СІЗО.
Так от, поки він під арештом, суд арештував майно Дубінського, а також його екс-дружини та мами-пенсіонерки, яка, пам'ятаєте, любить швидкість. Загальна сума житла, машин і землі у власності родини 2,5 мільйона доларів. Це і 24 квартири, і 17 автомобілів, два будинки і 70 соток землі. Кримінальне провадження про арешт майна почали після заяви від Центру протидії корупції. І нагадаю, Дубінського підозрюють у держзраді. У мене все. Дякую, що додивилися, і запрошую продовжити обговорення новин з випуску в коментарях під цим відео. А після раджу вам подивитися нове розслідування від Суспільного. Наші журналісти знайшли російського офіцера, який під час окупації Чернігівщини віддав наказ утримувати більше 350 людей в підвалі школи в Ягідному.